Знову заява Трампа. Підтвердив, Вашингтон збирається ввести санкції проти Росії. Втім, висловив сумнів, чи подіють вони. Глава Білого дому повідомив, його спецпредставник Віткофф поїде до Москви. Тим часом Сполучені Штати запровадили нові мита на імпорт для низки країн. Про все по черзі далі. Підпишіться на канал "Сейчас". Нова заява президента Сполучених Штатів. Під час брифінгу у Овальному кабінеті Трамп розкритикував дії Кремля, коментуючи останній цинічний удар Росії по Києву. Те, що робить Росія, огидно. Це дуже сумно. Ми збираємося ввести санкції. Я не знаю, чи будуть санкції турбувати його. Йдеться про ультиматум, який Трамп сам і призначив. Якщо до восьмого серпня домовленості щодо кінця війни не буде досягнуто, Сполучені Штати Америки введуть санкції проти Росії. Трамп також повідомив, що Стів Віткофф, спеціальний представник президента Америки на Близькому Сході, знову вирушить до Російської Федерації. Він їде в Ізраїль і він їде в Росію, вірите чи ні. За даними видання The New York Times, Віткофф вже прибув до Ізраїлю, де провів зустріч з прем'єр-міністром Бін'яміном Нетаньягу. Наступний крок – візит до сектора Гази. Але коли саме відбудеться візит до Москви, не розголошується. Згідно з інформацією від Axios, поїздка ще не затверджена остаточно. Та паралельно із жорсткими заявами президента Сполучених Штатів, видання «Політико» публікує тривожну аналітику. Мовляв, Трамп може підкупити Путіна поступками, які ослаблять Україну, Європу та самі Сполучені Штати. За інформацією журналістів, східні країни Європейського Союзу все більше побоюються, що глава Білого дому піде на обмін, завершення війни, на величезні поступки та колосальні економічні угоди для російського диктатора Путіна. Тим часом, як повідомляє Сі Ен Ен, президент Сполучених Штатів підписав укази про імпортні мита щонайменше у розмірі десять відсотків для десятків країн, зокрема для Канади – тридцять п'ять відсотків, для Індії – двадцять п'ять відсотків. А от для низки країн, що погодились на торгові переговори – В'єтнам, Індонезія, Камбоджа, Ангола, Ботсвана – мита знижено порівняно із квітнем. Паралельно держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зробив гучну заяву. Одразу процитую вам її. З точки зору звичайного військового потенціалу, Росія не змогла би протистояти Сполученим Штатам або, чесно кажучи, багатьом країнам Європи. Думаю, у них були б із цим серйозні труднощі. У них уже виникли проблеми з Україною, яка має тепер найбільшу армію в Європі, хоча на момент вторгнення це було не так. За словами Рубіо, цього тижня вже відбулись нові контакти з оточенням Путіна. Ми продовжуємо контакти з російською стороною. Буквально цього тижня, у понеділок чи вівторок, у нас була розмова. Не з Путіним, а з деякими його наближеними, в надії знайти якесь розуміння на шляху до миру. Але ми не бачимо прогресу. Через останній ракетний удар Росії по Києву Україна скликала екстрене засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, Путін відкидає зусилля по досягненню миру і прагне затягнути свою війну. Але світ має всі необхідні ресурси, щоб його зупинити через єдиний тиск і принципову позицію на користь повного, негайного і безумовного припинення вогню. Засідання Ради безпеки стане майданчиком для чіткої заяви саме такої позиції.
До слова, тридцять першого липня російські так звані ЗМІ з посиланням на Пєскова активно поширювали інформацію про те, що диктатор Путін в цей день готував важливу заяву, де, ймовірно, мала би бути відповідь на тиск та погрози Трампа. Однак, як бачимо, її не було. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Трамп озвучив новий ультиматум Росії до восьмого серпня або мир, або наслідки. Чи погодиться Москва? Попри це, союзники України готують більше зброї, а Зеленський говорить про зміну режиму в Росії. Чого чекати найближчим часом, обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Сполучені Штати звернулися до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Від імені Вашингтона виступив дипломат Джон Келлі. Він озвучив чіткий дедлайн для Кремля. І Росія, і Україна мають домовитися про припинення вогню та міцний мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що це має бути зроблено до восьмого серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру. Американці натякають, у разі зриву переговорів буде покарання. Одночасно російський режим зробив свій хід. На прокремлівському сайті РІА Новини вийшла колонка, яка прямо заявляє: Росія не планує домовлятись. Більше того, Росія хоче знищення України. Це не офіційна заява, але на пропагандистському ресурсі, а значить, санкціонована. Автор завершує: Москва більше ні з ким, ні про що не говоритиме. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко не залишив це без уваги. Чиста сурковщина та імперщина. Так назвав він колонку. А далі запропонував свій сценарій. Колективний демонтаж режиму Путіна Заходом та глобальним півднем, а також його еліт. Дати можливість етнічним меншинам та регіонам отримати незалежність за бажанням, а залишки Московії примусово демократизувати. Коваленко попереджає, якщо не діяти зараз, Росія може піти далі. Наступна ціль Москви – напад на Балтію у союзі з Північною Кореєю. Нагадаю, що схожу думку озвучив і Володимир Зеленський. Під час виступу у Фінляндії президент прямо заговорив про зміну режиму в Росії. Російське керівництво застрягло в іншому столітті, в епосі жорстокого насильства та повної зневаги до прав людини. Ці ідеї не повинні повернутися до Європи. Президент підкреслив, потрібно вже зараз повністю заблокувати військову машину Росії, зупинити її оборонну промисловість, обмежити енергетичні доходи і конфіскувати всі заморожені активи. Якщо світ не націлений на зміну режиму в Росії, це означає, що навіть після закінчення війни Москва все одно намагатиметься дестабілізувати сусідів. Додам, що вже тривалий час йде заочна суперечка між Москвою та Вашингтоном. З одного боку експрезидент Росії Дмитро Медведєв, з іншого – Дональд Трамп. Останній порадив другу Путіна стежити за своїми словами, коли він звинуватив Трампа у нібито подальшому розпалюванні війни. Вочевидь, Медведєв боїться санкцій. Проте він не зупинився.
У відповідь на застереження Трампа Медведєв написав, що така реакція американського лідера лише підтверджує, Росія буцімто йде правильним шляхом. Поки Вашингтон свариться з Кремлем, союзники України діють. Велика Британія закликала всі країни світу припинити підтримку російського військово-промислового комплексу, а Німеччина схвалила рекордну військову допомогу. Бюджет на наступний рік передбачає вісім з половиною мільярдів євро для України. Наразі це рекордна сума для Берліна від початку Великої війни. Чи знадобиться нам ця зброя, чи Росія все ж погодиться на вимогу Трампа завершити війну вже через тиждень? Друзі, пишіть свої версії в коментарях. Гучна реакція Трампа. Глава Білого дому жорстко відповів на погрози війною від Медведєва. Хай стежить за язиком, відрізав президент Сполучених Штатів. Паралельно український лідер Володимир Зеленський зробив серйозну заяву, закликав світ до зміни режиму в Росії. Підпишіться на канал «Сейчас» і говоримо про все по черзі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп жорстко відреагував на погрози з боку заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, який, як завжди, намагався погрожувати війною. Пряма цитата Трампа. «Передайте Медведєву, цьому не вдасться екс-президенту Росії, який думає, що досі президент, аби він стежив за язиком. Він заходить на дуже небезпечну територію», відрізав глава Сполучених Штатів. Американський лідер також зазначив, що йому байдуже, що Індія робить з Росією, і додав: «Вони можуть разом тягнути свої мертві економіки донизу. Мені це не цікаво. Ми майже не торгуємо з Індією. Їхні мита одні з найвищих у світі. Те саме і з Російською Федерацією. Між Сполученими Штатами Америки та Росією практично немає торгівлі. І так має залишатися». Медведєв прокинувся і вирішив відповісти. Коментар колишнього президента Росії був у звичному для нього стилі – абсурдному і відверто безглуздому. У відповідь на застереження Трампа він заявив: «Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають таку нервову реакцію у цілого настільки грізного президента Сполучених Штатів Америки, значить, Росія у всьому має рацію і продовжить йти своєю дорогою», випалив посіпака Путіна. Та на цьому театр абсурду від нього не закінчився, тільки послухайте, цитую. Про мертву економіку Індії та Росії та захід на небезпечну територію. Ну, нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, як може бути небезпечна неіснуюча в природі мертва рука, видав Медведєв. Тим часом президент України Володимир Зеленський виступив на конференції «Хельсінкі плюс п'ятдесят» у Фінляндії та заявив: потрібно повністю заблокувати військову машину Росії, зупинити її оборонну промисловість, обмежити енергетичні доходи і нарешті задіяти всі заморожені російські активи. Настав час не просто заморожувати активи Росії, а конфіскувати їх і направляти на справу миру, а не війни. За його словами, настав час глобальних дій для зміни режиму в Росії. Зеленський звинуватив російське керівництво в тому, що воно розумово застрягло в іншому столітті, в епосі насилля і зневаги до прав людини.
Про такі його слова пише The Guardian. Також Зеленський попередив: якщо світ не націлений на зміну режиму в Росії, Москва і після війни намагатиметься дестабілізувати сусідні країни. Варто нагадати, що раніше речник російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков прокоментував погрози Трампа ввести вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту та газ. За його словами, Росія вже досить давно живе під санкціями і начебто має імунітет. На це відповів американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Вам вдалося їх уникнути, і ви навчилися з ними жити. Але Трамп змінює правила гри. Він підкреслив, що Москва буде змушена звернутись до своїх покупців енергоресурсів і з'ясувати, чи вони так само легковажно ставляться до санкцій, котрі має запровадити президент Америки. На тлі всіх цих заяв Дональд Трамп повідомив, що торговельні переговори з Китайською Народною Республікою тривають, і він очікує на дуже справедливу угоду. Ми просуваємося вперед у переговорах з Китаєм. У нас все добре з Китаєм. Я думаю, що все буде дуже добре. Ми йдемо в ногу. Я думаю, що ми укладемо дуже справедливу угоду з Китаєм, заявив Трамп. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях.